Як ви вважаєте, коли сила жінки стає загрозою? Знаєте, тут дуже таке цікаве питання. Коли сильна жінка на нараді відстоює свою позицію, кажуть, баба з характером. А чоловік у той самій ролі – це лідер. Подвійні стандарти, та ще й які. Си-, бо ж сила жінки, вона лякає, бо звикли, що вона м-, а, мусить бути милою, тихою, зручним таким плечиком. А коли це плече раптом починає відстоювати свої кордони, от тоді й починається занадто різка, занадто незалежна, занадто така, сяка. Прислів'я каже, правда очі коле. От і сила жінки, вона теж коле, бо показує, що можна жити без дозволу, без так треба. І дехто сприймає це як загрозу своєму власному комфорту. А ви як реагуєте, коли сильна жінка не мовчить? Якщо інформація була корисною, ставте вподобайку. Якщо потрібна підтримка чи допомога, пишіть в особисті.